Використовуєте ви у своїй роботі скраб або гомаж? Я рекомендую це робити, тому що завдяки його властивостям фарба лягає на брови тоді рівномірним шаром. Для того, щоб ви почали працювати, нам потрібно скраб і напівокруглими рухами наносимо на брови, не дуже сильно натискаючи на шкіру. Все має проходити легенько, без травматизації. Наносимо на праву та на ліву брову. Залишаємо приблизно десь на одну-дві хвилинки, а потім беремо і напівокруглими рухами проходимося по росту волосся. В жодному разі не можна це робити проти росту волосся. На правій та на лівій брові. Після експозиції скрабу я рекомендую все зняти завдяки вологому диску, щоб забрати всі елементи скрабу з шкіри. Поділіться, будь ласка, зі мною у коментарях, чи використовуєте ви дану методику.